Добрий день, мої малята! Сьогодні будемо у ігри грати та про транспорт пізнавати. А транспорт буває різним. То що, готові розпочати? Добре, тоді ви скажіть мені, що по морі пропливає, що літає в небі синім, а що їздить на землі? Ось автобус поспішає. Що він робить, малята? Їздить, плаває чи літає? Так, він їздить на землі. А це у нас літак. То до чого він мастак? Так, він літає в небі. Ось приїхав пароплав. А можливо, він літав? Ні, вірно, діти, він плавав по воді. Де розвозить вантажі ця машина? В морі, в небі чи на землі? Ну, звичайно, на землі. А хто з вас, дітки, відгадає, повітряна куля їздить, плаває чи літає? Ну, звичайно, що літає, молодці. А що в човні ми поробляємо? Може, високо літаємо? Ні, по воді ми пропливаємо. До нас катер поспішає, може, в небі він літає? Ну, звичайно ж, ні, плаває він по воді. Поспішає гвинтокрил. А що, дітки, він робив? Їхав, плив чи прилетів? Ну, звичайно, прилетів. По воді пливе авто. Може, загубилось тут воно? Ні, правильно, малята, автомобілі їздять по дорозі. Молодці, малята, ви впорались. Тепер ми знаємо, що транспорт, який їздить на землі, називається наземним. Повітряний транспорт – це транспорт, який літає в повітрі. І водний транспорт – це той транспорт, який ходить по воді. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей, малята!